Часто люди у спілкуванні з військовими використовують неприйнятні терміни, які ображають, при тому не маючи взагалі на меті когось образити. У нас тільки формується культура спілкування з військовими, і для того, щоб привернути увагу до цієї теми, команда Recovery Національної мережі реабілітаційних центрів презентує проєкт «Слово найсильнішим». Слово найсильнішим – це колаборація відомих фотографів, глянцевого журналу та, власне, Recovery.
У нас повномасштабна війна, і у нас дуже мало образу військового, який повертається до цивільного життя. Зазвичай це якийсь дуже жахливий образ, який ми не дуже хочемо асоціювати і накладати на своїх близьких чи знайомих. Мені захотілося тут показати, що військовий, який повертається навіть з інвалідністю, це звичайна людина, і думки кожного з людей на цьому фото – це просто повернутися, як воно було, повернутися до цивільного життя, не шукати відмінності. І навіть тому я прям тут наполяг, що ми майже всі вони тут у нас без форми, в звичайному повсякденному одягу. Це такі люди, яких ми будемо і далі бачити.
Головною ідеєю такого проєкту стали виклики щодо повернення та адаптації військових до звичайного життя. І це один з ключових напрямів Recovery. Окрім відновлення фізичного та ментального здоров'я, надважливим завданням є дати змогу знов людям жити звичайним в усіх сенсах життям.
Ми розуміємо, що є певний виклик по вибудові комунікації між пораненими військовими, ну не тільки пораненими, в принципі, між військовими та цивільним населенням. І саме тому ми зробили цей спецпроект з L'Officiel для того, щоб підняти питання і запитати самих військових, а які їхні очікування та бачення, як з ними мали би спілкуватися цивільні люди.
І один з моментів адаптації – це і є спілкування в соціумі. І сюди ми можемо віднести абсолютно все. Треба чи не треба, і як треба дякувати військовим, коли та як краще пропонувати їм допомогу, якщо ми ідентифікуємо, що людина має травму, які терміни конкретно вживати в таких чи інших випадках, і багато іншого. Сандро, скажіть, будь ласка, чи є якісь правила і чи є якісь відмінності між спілкуванням військового з військовим і цивільних з військовими?
Ну, взагалі, це дуже круто, коли люди користуються загально прийнятими термінами, а не як комусь бреде в голову. Дуже сильно тригерить, коли кажуть, що військові самі винні в своєму виборі йти захищати країну, що їх туди ніхто не посилав. Хочу зазначити, що більшість військових до повномасштабного вторгнення – це цивільні люди без бойового досвіду. Потрібно віддати належне цим людям, які стали на цей шлях, в яких вистачило сили та духу взяти зброю до рук та стати на захист держави. Також ми знаємо, що самі військові мають притаманний чорний гумор і жартують над своїми пораненнями, але це дозволяється лише їх побратимам, а не цивільним, тому що цивільним потрібно бути більш тактичними в своїх висловлюваннях. Чув такі вислови від цивільних, як ампутант, інвалід. На мою думку, вони є некоректними і грубими. Якщо ви вже хочете зауважити на травмі людини, то просто скажіть, що це людина з інвалідністю або людина, яка отримала травму під час війни.
Героями проекту стали захисники та захисниці, які відновлюються в мережі Recovery. Це найбільша національна мережа реабілітаційних центрів, заснованих Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам оборони безпеки країни. Всі герої з різних центрів, а їх наразі функціонує вже 13. І з початку повномасштабного вторгнення в них вже відновилися понад 16 тисяч військових. Окрім того, що герої розповіли свої історії, вони ще зазначили, як би вони хотіли, щоб з ними спілкувалися в подальшому.
От в місті в мене дуже часто бувають такі ситуації, де мені не потрібна допомога, а люди там, буває, хочуть допомогти. І перед цим важливо запитати, чи потрібна допомога.
А як це правильно, коректно зробити? Ну, от є там 15 людей, які хочуть допомогти, наприклад, і ви бачите.
Ну, просто запитати. Коли от вже потрібна допомога, важливо запитати, як саме вони можуть допомогти, тому що буває ситуації, де наоборот мішає людина, <laughs> ніж... Да.
Отже, почитати історії героїв проекту можна в соціальних мережах Recovery, на виставці на ВДНГ в столиці чи на сторінках відомого глянцю. А ми з вами маємо разом спробувати зробити цей світ трішечки краще.
Мені здається, що побажання військових, вони достатньо різняться. Хтось говорить про те, що вони не дуже б хотіли розповідати про свій бойовий досвід, хтось навпаки говорить, не ігноруйте і подивіться в очі там, і поговоріть з нами, проявіть увагу. І тому мій висновок з того, що основний ключ до ефективної комунікації – це емпатія та уважність. Якщо є ці фактори, то все вийде.